Основу для журналістської зони ще будуть там, ось, а митна корупція не буде на інші пункти пропуску або морські.
Про митну реформу та про те, як подолати корупцію, говорили на Закарпатті в рамках зустрічі підкомітету Україна–ЄС з митниці. Українські представники презентували новий митний кодекс і середньостроковий план дій. А делегати з Євросоюзу відзначили прогрес та підтвердили підтримку змін. Сторони обговорили розвиток цифрових сервісів, обмін митною інформацією та інтеграцію сертифікатів походження товарів.
Цього року констатуємо, що дев'яносто один відсоток митних зобов'язань по угоді по асоціації ми вже виконали як країна. Треба забезпечити розробку та впровадження інформаційних систем. У нас на сьогоднішній день порядка п'яти систем, які вже побудовані у відповідності до Європейського Союзу. Ми отримали цього року від Генерального директорату з питань оподаткування та митного союзу перелік ай ті-систем, які нам треба мати на момент вступу до Європейського Союзу. І ми зараз адаптуємо ці отриманий список до нашої ай ті-стратегії діджиталізації Митної служби України.
Також Україна звітувала про антикорупційні кроки, перевірки доброчесності, боротьбу з конфліктами інтересів та створення мобільного антикорупційного центру. Наступне засідання заплановане за рік.